Вже з понеділка до центрального кладовища можна буде доїхати на маршрутці. З п'ятнадцятого квітня і упродовж місяця за тимчасовим маршрутом «Центральний ринок, центральне кладовище» курсуватиме маршрутне таксі. Воно щоденно відправлятиметься від центрального ринку о дев'ятій, одинадцятій, тринадцятій і п'ятнадцятій годинах. Їхатиме у напрямі мікрорайонів, потім через дамбу, вулицями Жовтнева, Паркова до кладовища. Повертатиметься маршрутка до ринку о десятій, дванадцятій, чотирнадцятій, шістнадцятій, відповідно, також через мікрорайони. Вартість проїзду складатиме дві гривні. Назву маршруту буде вказано на трафареті. У поминальну неділю, дванадцятого травня, кількість маршрутних таксі, які їздитимуть до центрального кладовища, буде збільшено. Наскільки і графік їхнього руху в управлінні економіки обіцяють оприлюднити пізніше. Що відомо точно, всі маршрутки у цей день будуть їздити через парк «Дружба». На такий захід пішли, аби громадський транспорт у поминальну неділю уникнув заторів по вулиці Парковій. Додаткові маршрути дванадцятого травня будуть здійснюватися і до цвинтаря хутора Лісовського.